Привіт, друзі! Ви на каналі Інжирна фазенда, і сьогодні я вам розкажу, що робити після того, як ви придбали наш саджанець. Це американський сорт, і він перекладається як коричнева індичка. Сорт Браун Турки – це один із самих витриваліших і самих кращих сортів в Україні саме для висадки в відкритому ґрунті. Я вам розкажу, як ми висаджуємо, поділюсь своїм досвідом, своїми помилками, щоб ви смакували інжирами. Так, в Україні інжири приносять плоди. Це наш саджанець, якому 1,5 року, який у нас росте в горщику. Гляньте, які плоди! Він весь в плодах. Садіть собі чи в горщик, чи в відкритий ґрунт і насолоджуйтесь плодами. Так, не треба їхати в Турцію. В Україні можна смакувати свої інжири. Я в захваті. І от ви забрали з пошти наш саджанець, як його садити. Ходімо. Зараз вам покажу два варіанти висадки. Один варіант – це висадження в горщику, і другий варіант у відкритому ґрунті. І так, висаджуємо інжир в ґрунт. Викопуємо яму, глибина приблизно 30 см, якщо у вас такий самий хороший ґрунт, як в нас. На дно ями можна кинути якийсь дренаж. Так як наш чорнозем, ми покладемо трошки соломи. Якщо у вас тверда і груба земля, кидаєте якийсь керамзит, інший камінняк. Яринка буде садити свій перший в житті інжир в землю. У нас є грибний компост, ми його також засипаємо. Додаємо землю і перемішуємо, щоб у нас воно гарненьке було. І все мішаємо. Доця, тобі подобається? Цікаво, так, правда? Яриночка, ти вже любиш рослинки, моя дівчинка, будеш нас їх вирощувати. У нас є агроперліт, то ми також його сипемо. Це не обов'язково, але якщо ви маєте, також можете сипнути, воно буде корисно. Садимо трошки під нахилом, щоб осінь, якщо будемо накривати, ми могли його пригнути. І засипаємо землею. Води ляти в міру потреб. У нас кілька тижнів не було дощу, то ми будемо лити прям багато. Після поливу мульчуємо травою або соломою, щоб зберігалась волога. У нас є солома. Гарненько його обкладаємо. Дивіться, я посадила його під нахилом, як бачите, гарненько собі росте. От і все, інжир висаджений, все дуже просто. Посадили його на постійне місце, бажано, щоб було сонце і менше протягів. Затишно там, де тепло і пряме сонце. Саджанці маємо в наявності, пишіть Дірект для замовлення. Наші саджанці інжиру можна вирощувати в горщику. Показую як. Готуємо землю для посадки. Беремо куплений наш чорнозем. Ми все-таки побачили, що куплене краще за те, що робили вдома. Рослини ростуть набагато краще. Я не рекламую зараз жодного торфу, просто кажу з нашого досвіду. Додаємо трішки органіки, в нашому випадку це грибний компост. Можна додати також добрива пролонгованої дії, якщо у вас є. Також ми додаємо трішки агроперліту і все перемішуємо.
Для дренажу я взяла кору. Можна взяти якісь камінчики, ну, типу, що маєте під рукою. Це буде і дренаж, і органіка, тому що все одно через рік, через два його прийдеться пересаджувати в більший горщик. Для горщика ми беремо старе 10-літрове відро. Зробили тут, бачите, дирочки, засипали дренаж. Ну і все, будемо висаджувати наш горщик, ставимо його, щоб бачили, скільки тут буде. Корінь, знову ж таки, у нас тут гарний нарощений, ставимо і засипаємо все землею. Даний сорт можна вирощувати як на балконі, так і на відкритому приміщенні. Все, посадили. Тепер потрібно просто його поливати. Якщо ви маєте садову ділянку, найкраще цей горщик прикопати. Це може бути клумба або так, як в нас, город. Викопується яма і горщик на 2 треті заглиблюємо в землю. Через дренажні отвори він пустить тут коріння, і це найкраще буде так жити для інжира. А на зиму ми його забираємо в погріб. Перед морозами ви його витягуєте, корені, які будуть з горщика, відрубуєте і ховаєте в місце, де не буде морозу. Таким чином, якщо ви все зробите правильно, він у нас буде в ідеально збереженому стані і будете смакувати інжиром. Ми виростили і вам відправимо інжири сорту Браун Турки в горщику 0,8 літри. Це інжири посаджені цього року, їхня висота 25 плюс сантиметрів і на деяких навіть є плоди. Це один із самих морозостійких інжирів, які можна вирощувати в Україні. Дорослий кущ інжиру може витримувати короткотривалі морози 10-14 градусів. Наші саджанці є дуже професійні, в них нарощений гарний корінь. Дивіться. В професійному торфосубстраті, тобто тут вже є підживка вся необхідна для рослини, ви його тільки висадили і він у вас прекрасно зразу росте. Запах от на корінь можна дивитися годинами. Просто годинами, як воно тут все переплетено і яке воно все гарне. Браун Турко – це один із самих простих в догляді саджанців, і для початківців він просто прекрасно підходить, буде плодоносити двічі на рік при правильному догляді. Це в липні і в вересні. Головне його правильно обрізати і поливати, і доглядати як будь-яку рослину.